Вітаю на каналі Живий Обмін. Оберіг життя. Якщо ви потрапили сюди, натискаючи на певне відео на YouTube, і вас провело на мій канал, ви побачили, що у відео є номер, і ви не знаєте тепер з чого, куди, як почати, що почати, де знайти додаткову інформацію, особливо, якщо це відео пов'язане з іншим відео і тому подібне. Отже, вступне відео для вас. Мій канал працює через списки відтворення різних відео. Всі знання на цьому каналі систематизовано. Тобто, якщо на початку думала все ж таки просто публікувати різні відео, щоб ви могли практикувати різні енергетичні практики, то з часом я зрозуміла, що все ж таки ви готові до поглиблення певних знань та навичок, і ваш отриманий досвід та результати роботи показали мені, що я можу давати інформацію значно глибше, ніж я планувала на початку. Тому всі відео пронумеровані, пов'язані між собою. І якщо ви хочете працювати з біоенергетикою, з біолокацією, радіестезією, геобіологією, екстрасенсорикою, кодами ДНК і багато чим іншим, є певні списки для цього, списки відтворення відео, з яких треба починати. Тобто відкриваєте певний список, який вам необхідний, і на задану тематику відео одне за одним по порядку передивляєтесь та практикуєте. Слово «практика» найголовніше на моєму каналі. Канал дуже практичний. Тобто просто послухати не вийде, треба буде практикувати. Звісно. <laughs> Сподіваюсь, заради цього ви сюди й зайшли. Отже, найперший без номера список відео називається «Вітаю». Там я вас просто вітаю і пояснюю, що ви побачите на моєму каналі, і певні ключові моменти, ключові відео. Наступний список номер 1 називається «Початок роботи» з біолокацією, біоенергетикою, геобіологією і так далі. Там для рівня з повного нуля, тобто навіть для тих, хто ніколи нічого подібного не робив, я пояснюю все досить простими словами, так якби ви зустріли, наприклад, сусідку, яка вам розказує ось так просто, що, куди і як, з чого почати, як почати, якщо є якась невпевненість, щось не виходить, що можна зробити і тому подібне.
Ви навчитеся, як мінімум, користуватися фізичними інструментами, тобто маятником, рамками. Далі ми будемо напрацьовувати наше тіло і нашу екстрасенсорику, розвивати. Тому у мене є другий список відео, який називається «Тренуємося досхочу». Там є різні вправи. І ви побачите там також відео, яке я дуже рекомендую до перегляду. Це чим відрізняється вправа від практики, бо тому що багато з вас від вправ очікує надзвичайних результатів і не бачить різницю між вправою і практикою. Тому я записала окреме відео, щоб пояснити ці моменти. А далі там є певні такі підрозділи, підсписки щодо рамок, щодо маятника, щодо геобіології, інші різноманітні практики, які пов'язані, наприклад, з радіестезією, більш-менш різні і шаманські практики, і біоенергетиків, в основному з Європи, але є і різні інші варіанти. Я намагаюся давати досить прості варіанти роботи, так, щоб у максимальної кількості з вас все вийшло. А також намагаюся давати те, чого в україномовному інтернеті немає, тому багато чого для вас буде зовсім нове. Але ось в першому списку початок роботи, там все досить просто, занадто навіть просто, так, щоб у вас максимально все вийшло з самого початку. І була база, базові поняття, зрозумілою вам мовою. А наступний такий важливий список – це номер 5, і там вже є поглиблення практики. І він розрахований лише для тих, хто повністю пройшов список номер 1 початок роботи. Хто ознайомлений з певними поняттями, вже має певний досвід, свій протокол роботи з різними фізичними і нефізичними інструментами, хто відкритий до нових знань, хто бажає інтегрувати різні варіанти енергетичних практик, їх об'єднати і отримати свій власний протокол роботи, який підходить під його світогляд, під його еволюцію, під його шлях душі на даному етапі часу життя. Я вам можу лише побажати натхнення, чудових відкриттів, адже тут ви знайдете дуже багато чого, про що, можливо, ніколи навіть і не чули. А водночас є і дуже прості речі, які, звісно, вам вже відомі. Можливо, ви навіть експерт з певних речей, тому закликаю, звісно, ділитися вашим власним досвідом. Я лише Рада буду, так? У нас тут така невеличка спільнота, дуже щира. Всі пишуть чудові, змістовні, справжні коментарі, без зайвого, і це прекрасно. На каналі я нікому нічого не продаю і не пропоную, нікого ні від чого не рятую, не зцілюю і не обіцяю надзвичайної еволюції чи якихось духовних просвітлень, чи ще щось. А я лише ділюся власними практиками, які свого часу допомогли мені і вірю, що допоможуть вам. Більш детально в кожному списку відтворення відео ви вже там отримуєте інформацію, що до чого, як. Звісно, така рекомендація від мене йти по порядку, так, відео за відео, тому що ви побачите, що всі практики пов'язані, особливо практики. І якщо ви певний матеріал не засвоїли чи не познайомилися з певною теоретичною базою, то виконання цієї практики буде важко або просто не дасть важким, або не дасть результатів. Моя мета, щоб у вас вийшло і щоб це було в задоволення і просто. Я вже спростувала дуже сильну інформацію, і мені хочеться, щоб все виходило майже ось так. У кого не виходить зовсім легко і просто, набирайтеся терпіння. Якщо у вас є бажання, то все обов'язково прийде в свій ідеальний час. Ми всі люди, у всіх по-різному йде еволюція, у кожного свій шлях душі, своя мета.
Maman, la araignée, pas sur mon tapis. Bouche, bouche. Il est parti. Le petit peur.
Приходьте, приходьте такими, якими ви є зараз, з тими знаннями, якими ви є, з тим світоглядом, який наразі для вас актуальний. Для всіх є місце.
J'ai sorti sur les tapis.
Абсолютно для всіх. Пропоную об'єднувати різні енергетичні практики для того, щоб рухатися разом вперед і нарешті інтегрувати всі знання, які ми отримуємо вже тисячоліттями з різних джерел, і йти далі. Далі в мене ще є різні варіанти списків відео. Там, наприклад, різноманітні практики, які я даю, і вони пов'язані певним чином з біолокацією, радіостазією, геобіологією і тому подібне.
Tu veux pas.
Є ще список різноманітні практики з мережі, це абсолютно інші майстри, інші варіанти роботи з енергіями, тобто це просто ділимося своїми знахідками, чимось корисним.
Hé, c'est moi. C'est pas toi. Attends, Titan va regarder quelque chose.
Ось так. Сподіваюся, що це відео трошки прояснило, куди, що і як. А далі за вашим власним бажанням, так як ви відчуваєте інтуїтивно, починайте працювати, особливо якщо ви повний новачок. Заходьте у список номер 1, початок роботи, і знайомтеся з інформацією, а головне практикуйте. От. І потім зустрінемося вже у списку номер 5. Там, до речі, є деякі практики, які можна практикувати і початківцям, але за умови того, що ви вмієте гарно вимірювати, захищатися від різних перешкод. Тому все ж таки певний шлях прийдеться пройти на початку, а далі буде простіше. Спочатку може вам здаватися, що якось все складно і заплутано, але як тільки ви починаєте, тільки до вас приходить логіка, що за чим і як, ви розумієте, що все, в принципі, легко і просто. А щодо біолокації, ще невеличка така примітка. У мене на каналі немає детального пояснення методу Пучко. Так? Це досить розпоширений метод роботи з біолокацією в країнах СНД. З цим методом пропоную вам ознайомитися самостійно в Україні. Щодо цього є повно книжок, є безкоштовні книжки онлайн, є багато майстрів, які вчать, пропонують, подають гарно дуже інформацію, коштовно і безкоштовно, є групи, є абсолютно повний доступ до цієї методики. Якщо вас цікавить саме ця методика і саме робота з зціленням, то вам треба спочатку тоді пройти цей метод і самостійно. А далі, коли ви вже хочете навчитися чомусь і іншому, або робити якось інакше, об'єднувати різні практики, тоді вже приходьте сюди. Ось так. Сподіваюся, що так стало ясніше, і ми обов'язково ще зустрінемося. Головне, навчайтеся, так? Користування маятником, рамками, нашими ручками, нашим електромагнітним полем, нашою вертикаллю, горизонталлю, тобто різними мембранами.
наші інтуїтивні знання і багато чого іншого. Все нам знадобиться, все нам потрібно, і це все я розповідаю досить детально, досить просто, поступово нарощую ваші знання і головне практикуйте. Тобто практика залежить лише від вас. Від себе вам бажаю удачі, натхнення і щоб у вас все вийшло. Пишіть, звичайно, як і що у вас виходить чи не виходить, це також важливо. От, і будемо розбиратися разом. Це завжди цікаво, і у нас буде такий чудовий живий обмін. А якщо вам щось не зрозуміло, то, звичайно, питайте. Я намагаюсь відповідати на коментарі, наскільки це можливо. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі. Бувайте! Авах!